Даю, даю, вже даю, вже побачив. Ми були в магазині. Скупилися трошки і про Буміка не забули. Тяни, тяни, твоя, твоя. Біжи, біжи. Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Сьогодні маємо гарне свято, Вербна неділя або Лозова неділя, хто як каже. Тож дозвольте вас привітати, побажати вам всім здоров'ячка, побажати вам наснаги, побажати вам успіху у всіх ваших справах, щоб всі ваші мрії збувалися. І побажати нам всім миру та спокою в нашій країні, щоб головне було мирне небо над головою, щоб був спокій. Ми їздили до магазину. Трохи скупилися, трошки на свято скупилася. Зараз покажу, що. На пасочку скупилася, присипка, сухофрукти, але середину не буду давати, буду більше як декор зверху робити. Таку крихту шоколадну, білий шоколад. На яйця наклейка. Купила такого зайчика великодного. Ой, друзі, хочу попробувати глазур з маршмеллоу. Його треба розтопити. Я його взяла небагато, я його взяла трошки. Я хочу попробувати, бодай на одну-дві пасочки, яка та глазур зверху буде. Якщо буде дуже добра, то ще зроблю. А якщо ні, то буду, звичайно, робити, як завжди роблю. І взяла родзинки, формочки. Такі невеличкі. Ось так. Ось так на пасочку пекти взяла. Та й трохи м'яса набрали, бо ми будемо, що? Не будемо купляти шинку, не будемо купляти ковбасу, бочок. Я буду сама робити все. Будити будемо. Тому трохи м'яса купила. Я вже холодильник поскладала, <laughs> вже не буду витягала. Шинку, бочок, фарш, філе. Трохи всього накупили. Ціни, так як ви знаєте, космічні. Купила сьогодні, друзі, дивіться. Три таких капустинки середніх. Це невеликі, навіть можна сказати, маленькі. Тих три заплатила 202 гривні. Прошу дуже. І це не свіжа капуста, бо свіжа капуста ще дорожча набагато. Скільки у нас? Десь по 90. Тому. А що то одна капуста? Треба купити рису, треба купити томатну пасту, треба купити м'ясо саме основне. <laughs> Вже не говорячи про таке, що там <laughs> треба дати моркву, цибулю. Коротше, друзі. Та дороге все. Дороге все, як я не знаю що. То ми так, на пасочку скупила, м'ясо скупила, капусти, голубці робити, а ще якийсь салат, а ще якусь канапочку, то ще нічого не купляла, ще навіть Таке з грубшого, з грубшого. Добре, що сьогодні є машина, машина з ремонту, то можна було поїхати поскупляти. Та й все. Та й усе. А далі в нас запланований шашличок, вчора я намаринувала, чоловік вже пішов розпалювати, поки перегорить, зараз будемо смажили. Та й все. Скільки то дитині треба для щастя, дивіться. Не випускає, не випускає цяцю. Друзі, ми були в Аврорі, поки брали ті корзинки на ці, на корзинки, а на пасочки форми там, присипку. І думаю, візьму йому якусь ігрушку. Це не для собак ігрушка, це, знаєте що, <laughs> друзі, це таке в руках тиснути, як той еспандер кажуть, чи як. Думаю, ну таке буде бавився. Ну, дійсно. Всі ігрушки он під низом бавиться. Так, у нас вже вогонь вижарений. Складаємо м'яско. А, друзі, сьогодні тепло на дворі. Ну так вже файно.
Але вітерець прохладненький.
Ну, та вітерець подує, але все одно на сонці тепло. Фест. Так, а ми наложуємо цибульку і м'яско. Так, чекаємо. Зараз піде запах такий смачний, такий ароматний на цілу вулицю. Так, чоловік вже каже, подзвонив, що готово. Я взяла піднос, взяла вилочки. Йду. До хати не несемо, бо воно зараз буде хляпало, капало по дорозі. Що йду там, зразу заберу. М'яско готове. Я за той час картопельку зварила, помняла, помідорів зробила. Добре. Йдемо по м'ясо. Все. Несемо до хати нашу смакоту. Друзі, ми сідаємо їсточки. Шашлик, картопляне пюре, помідорка, хлібчик, томатний сочок, кетчуп. Ну все. У нас вже вечір, друзі. Пообідали і вже вечір. Ні, ми трохи відпочивали. Нікуди не їхали, відпочивали, але що? Але треба йти господарку обходити. Іду я ще козів здоюю. Бо кози так набирають, страшне, як набирають, друзі, цього молока. Особливо Нуху, трохи їй тяжко доїти, бо вона така непостійна. О, зачули вже. Вона така, знаєте, бриклива, вона така, ну, важка, важка в доєнні.
Тому трохи їй тяжко доїти, ну, але так мусить бути, поки вона привикне, поки все внормується. Потім привикне, що має стояти, та й все. Ні, Нуська? Дивіться, як козленята. Я то все побілила, дивіться. Все пішло по стінах, по стінах. Вони цілий день сьогодні на пасовищі були. Тільки тако, зранку забрали на пасовище. Вони попаслися. На обід забрали до хліва, щоб малих вони нагодували. Після обіду, о, тут так само. Боже, скачеш, то перевертають. На обід теж забрали. Вони погодували малих і все. І знову на пасовище. І тепер я їх поприводила. О, дивіться, що робить. Зразу до вім'я. Але що, вони трохи, ну, зіцьмакають. Тобто, але все одно ще треба додоювати. Особливо треба нуху додоювати. Особливо нуху. Білка теж має досить велике вім'я, а нуха має не то, що, друзі, велике, а таке, бачите, таке воно настільки набирає, що вона не хоче давати їм сати. Трошки посуть і все, вона скаче, вона втікає. Вона перша втікає на пасовище. Як береш на пасовище, вона перша. Ті, що оглядаються за своїми малими. А Таня, та зразу лишає, втікає, не хоче їх страшне. Так, Нушка? Добре, друзі. Бачите, вони до вім'я, вона втікає. Вони до вім'я, вона втікає. Я їй зараз дам їсти, її припну. І вона буде трохи брикала, трохи стояла, і так я здою. Отак мучуся з нею. Ну нічого. Добре, даю їсти. Темна ніч на дворі. Я тільки з хліва вийшла. Друзі, так мені ж Буміка випустила, щоб трохи побігав. Побігай. Він пильнує, він думає, може, я десь зараз втікну і його лишу. Я, друзі, так намучилася з козою. Вім'я її таке величезне, набуло багато молока, пішла на зелену траву, багато молока. Ні не дає мені здоїти, ні козлам не дає пити. Я так намучилася, трохи здоїла, але то катастрофа. То з нею катастрофа. З тою козою моєю і з тим її вім'ям.
Не знаю, як я собі далі дам раду. Треба її, щоб один тримав, один доїв. І то її там не дуже втримаєш, бо вона вже все робить. Вона лягає, вона копає, вона хоч припнята, але вона буде скакала, вона буде таке витворяє, що взагалі. Та нічого, якось буде. Якось та й воно буде. Спокійного вам вечора. Мирного, тихого, доброго, доброї нічки, друзі. І до завтра. Бумчик. Сидить цяточка біла. Па-па, друзі.